До вашої уваги виконання стройового прийому "Ремінь відпустити". Розпочинається вивчення прийому по розділах. Роби раз. Рука подається вперед по ремню до правого плеча. Роби два. Автомат знімається з плеча, права рука ліворуч. Роби три. Автомат перехвачується і береться в положення біля правої ноги. Роби чотири. Півоборота праворуч. І роби п'ять. Одночасний нахил. Автомат впирається основою приклада в ліву ногу і ремінь відпускається. Ремінь має відпуститися на е, довжину до дульного зрізу ствола, до кінця ствола. Після того, як ремінь відпустили, голова ставиться рівно. Роби шість. Роби сім. А зараз виконання строєвого прийому "Ремінь відпустити" в цілому. Ремінь! Відпустити!